Мої вітання! Як я й обіцяв, сьогодні ми говоримо про зрізи. Зріз, англійською мовою slice, це механізм доступу до частини списку або іншої послідовності, як от, наприклад, рядка чи кортежу. Зріз дозволяє отримувати підсписки, не змінюючи оригінальний список. Завдяки зрізам можна зручно працювати з частинами даних без необхідності писати складний код. Хочете знати більше? Тоді поїхали. Основний синтаксис зрізу виглядає так. У нас є список, наприклад, mylist, а в квадратних дужках вказуються параметри цього зрізу. Start – це індекс елемента, з якого починається зріз. End – це індекс елемента, на якому закінчується зріз, але ми його не включаємо. Step – це крок, через який вибираються елементи. Всі ці параметри є опціональними, тобто їх можна пропускати. І ми розберемось, як і коли це можна робити. У списках зрізи використовуються для вибірки частини списку, для створення нових списків на основі вже існуючих та для модифікації списків або їх копіювання. Давайте на практичному прикладі розберемось, як створюється зріз та задаються певні параметри. Наприклад, в мене є ось такий список елементів. Створюю змінну mylist та задаю зріз. Зверніть увагу, у мене відсутній параметр step. Так, його можна не вказувати при умові, що ви берете послідовність без пропусків елементів. Давайте трішки детальніше по роботі з параметрами. Ви пам'ятаєте, що у списках індексація починається з нуля. А отже, у нашому випадку 1 – це початковий індекс. Це означає, що вибір починається з елементу з індексом 1. У нашому випадку це елемент B. 4 – це кінцевий індекс. Це означає, що вибір закінчується на елементі з індексом 4, але сам елемент не потрапляє до результату. У нашому випадку це і. Ну що ж, давайте подивимось, що у нас вийшло. Збережемо та запустимо цю програму. Ну що ж, ми отримали саме ті елементи, які вказували у зрізі. Так само, як і параметр step, в деяких випадках ми можемо не вказувати як початок, так і кінець. Наприклад, створимо новий файл і використаємо той самий список. Так само створю змінну mylist та задам зріз. Але при цьому пропускаємо параметр початку.
У випадку, якщо початок не вказано, то зріз починається з початку послідовності. Так само у випадку, якщо початок вказано, але не вказаний кінець, то зріз іде до кінця послідовності. Тому розглянемо і цей приклад. Створю змінну myList та задам параметри зрізу. Вкажу початок, але не вказуючи кінець зрізу. Збережемо та перевіримо, що ж у нас вийшло. Як ви бачите, зріз почався з елемента з індексом 4 і до кінця послідовності. Також в параметрах зрізів можуть використовуватись від'ємні значення. Як це працює? Взагалі в Python є таке поняття, як від'ємні індекси. Вони дозволяють працювати з елементами списку з кінця, що зручно для роботи з останніми елементами, особливо не знаючи їхнього точного індексу. Від'ємні індекси працюють наступним чином. Мінус перший – це останній елемент послідовності, мінус другий – це передостанній елемент і так далі. А отже, від'ємний початок зрізу означає, що ви починаєте з елемента з кінця списку. Як приклад, давайте розглянемо програму, де я задам зріз, а його параметри вкажу від'ємними, тобто від'ємний початок і від'ємний кінець. Використаю той самий список елементів, створю змінну myList і задам зріз. Давайте від мінус 7 до мінус 2 елементу. Майте на увазі, індекси рахуємо з кінця. Як бачите, трішки логіки і не так складно вже працювати. Так само ми можемо пропускати деякі параметри, використовуючи від'ємні індекси. Для прикладу використаємо той самий список. Наприклад, якщо я вкажу ось такий зріз і починаємо з мінус третього елементу, то зріз починається з третього елементу з кінця списку і триває до самого кінця. Тобто ось ці три елемента мають увійти в зріз. В свою чергу від'ємний кінець дозволяє обмежити зріз до елемента з кінця списку, не включаючи його. Тобто зріз може закінчитися на елементі з кінця. Давайте розглянемо приклад, де ми вказуємо від'ємний кінець у зрізі.
Ну що ж, давайте збережемо і перевіримо. Як ви бачите, у нас ідеальний зріз з самого початку до п'ятого елемента з кінця списку. Також ми можемо комбінувати додатні і від'ємні індекси. Наприклад, у нас початок буде додатній, а кінець від'ємний. Як приклад, розглянемо ось такий зріз. Він буде починатися з елемента з індексом 2, це у нас C, і закінчуватиметься перед елементом з індексом мінус 3, це у нас I. Тобто зріз має бути від C до H включно. Ну от саме його ми і отримали. Давайте розглянемо більш практичний приклад роботи зі зрізами. І так, задача. Дано список, що містить назви всіх місяців року. Так, ось наш список, починаючи з грудня. За допомогою зрізів розділіть список на 4 частини, кожна з яких відповідає порам року. Ну, це не складно. І так, створюємо змінну зі списком наших місяців. Список просто копіюємо з умови. Далі ми будемо створювати змінні з назвами пір року і надавати їм значення зрізів нашого списку. Для зими це буде зріз з початку послідовності і до третього елементу не включно. Весна з 3 по 6, літо з 6 по 9. Ну а осінь – це вже останні 3 місяці нашого списку. Ну а результат виводимо з допомогою функції print. Ще один параметр, про який ми з вами не поговорили – step або крок. Крок у зрізах визначає, як переміщуватись по елементах списку або іншій послідовності. Він вказує, на скільки позицій потрібно пересуватися від поточного елементу до наступного при створенні зрізу.
Якщо крок не вказано, як в наших попередніх прикладах, то за замовчуванням він дорівнює 1. Якщо ж крок від'ємний, то послідовність береться у зворотньому порядку. Як приклад візьму зріз нашого стандартного списку з літерами від початку й до кінця, але з кроком 2, тобто кожен другий елемент починаючи з індексу 0. Якщо ж я вкажу від'ємне значення для кроку, наприклад, мінус 1, то послідовність просто розвертається. Якщо ж я вкажу крок мінус 2, то буде братися кожен другий символ з кінця, починаючи з індекса мінус 1. Якщо ж ми задамо крок мінус 3, то буде братися кожен третій елемент з кінця, так само починаючи з індекса мінус 1. Як же поєднувати всі три параметри? У зрізах індекс кожного наступного елементу визначається додаванням кроку до поточного індексу. Цей процес повторюється, поки значення індексу елементів залишається в межах дозволеного діапазону, визначеного параметрами початку та кінця. Наприклад, у нас є ось такий стандартний список. Я створю зріз з 2 по 8 символ з кроком 2. І так, початковий індекс у нас 2. Це значення C. Угу. Крок плюс 2. Значить, наступне значення буде мати індекс 2 плюс 2 – 4, а значення I. Угу. Наступний індекс це у нас 6, це у нас значення G. І наступний індекс це 8, але він вже не входить у наш зріз. Тобто саме перед ним наш зріз і має закінчитись. Зберігаємо, перевіряємо результат. Ну що ж, давайте ми розберемо приклад з від'ємним кроком. Так же само беремо наш стандартний список. Ну і вказуємо зріз, починаючи з 8 по другий символ з кроком мінус 2. І так, початковий індекс у нас 8, це значення I. 8 мінус 2 – 6, це значення G. 6 мінус 2 – 4, це значення E. І 4 мінус 2 – це значення 2, C, але C уже не входить. Збережемо і протестуємо нашу програму.
У випадках, якщо початок більший за кінець і крок додатній, то результат буде порожнім. Так само, якщо початок менший за кінець і крок від'ємний, то результат також буде порожнім. Окрім всього, що я вам розповів, зрізи також можна використовувати для заміни частини списку. Для прикладу ми візьмемо стандартний список з елементами у вигляді літер. І з першого по четвертий елемент ми замінимо. Вказую зріз і надаю йому відповідні значення елементів з першого по четвертий, не включно. У моєму випадку це будуть великі літери. Зберігаємо і перевіряємо. Як ви бачите, перший, другий, третій елемент були замінені. Ну що ж, давайте ми закріпимо отримані вами знання на практиці і розв'яжемо нескладну задачу. Ну от, наприклад, у вас є список з 21 студента, і вам потрібно розподілити їх на три групи. Перші 7 студентів, останні 7 студентів та решта. Це також буде 7 студентів. Ну що ж, я думаю, нічого складного тут нема. Приступаємо. Швиденько створюємо список. Робимо так само, як було сказано в умові. Перша група – це перші 7 студентів, тобто з початку списку до сьомого елемента. Друга група – це останні 7 студентів, тобто з мінус сьомого до кінця списку. І третя група – це проміжок із сьомого по мінус сьомий. Ну а далі залишилось вивести результат. І на цій фінальній ноті ми можемо прийти до висновку, що зрізи – це надзвичайно потужний інструмент для роботи з послідовностями у Python. Вони дозволяють зручно отримувати підмножини даних, змінювати порядок елементів або фільтрувати їх. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!